День довкілля відзначається в Україні щорічно у третю суботу квітня з 1998 року згідно з указом Президента України.
Тому сьогодні ми поговоримо про те довкілля, той куточок природи, в якому живуть люди, тварини і рослини.
Коли говорять про захист довкілля, мають на увазі збереження сприятливого середовища для існування живих істот.
В нашій незалежній українській державі сьогодні особливо гостро постало питання екологічного оздоровлення та охорони навколишнього середовища.
Зберігаючи природу зараз, ми турбуємось про екологію, в якій буде жити наступне покоління.
Тому надзвичайно необхідно, щоб кожна людина перейнялась відповідальністю за долю природи.
Ми, здобувачі освіти Петрівсько-Роменського ліцею, щорічно долучаємося до збереження чистого довкілля рідного села, беручи активну участь у прибиранні прилеглої території, тематичних виховних годинах, екологічних вікторинах, виступах екологічних бригад, акціях, флешмобах.
Все, що довкола тебе є, поля, і гори, і квіти, все на святій землі твоє, від роду навіки.
Нам без природи не прожити. Це сонце і небо голубе, вода, земля, повітря, квіти, все, що оточує тебе.
Посадить кожен деревце і буде ліс шуміти. Давайте ж зробимо ми це, чудово ж буде, діти.
Зацвіте земля в вінку, як будуть всюди квіти, і кожну стежечку в вінку ми зможемо обсадити.
Джерельця всі розчистим ми від краю і до краю.
Давайте ж будемо людьми, нас так земля благає.